Hello, ladies and gentlemen. Let's start our post-match press conference. Head coach of FC Dynamo Kyiv, Mr. Mircea Luchescu. Please ask your questions.
Містер Луческу, дякую вам за кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Напевно, жереб не пожалів ваш клуб. Бенфіка найсильніший клуб у кваліфікації цієї Ліги Чемпіонів. Як гадаєте?
Бенфика самый тяжелый соперник в квалификации.
It's not the problem. Not problem with Benfica. Now, we are
Ми не маємо проблеми з Бенфікою. В нас велика проблема з ситуацією в цілому, тому що неможливо робити стільки помилок. Бенфіка була набагато сильнішою, але ми не можемо грати з тим, що хочемо. Ми маємо просувати наших гравців з академії, і вони не готові до цього. Наш захист сьогодні – це хто? Забарний 19-річний, 20-річний Чигиренко, 21-річний Сирота. Я вже сказав раніше на передматчевій конференції, що Бенфіка набагато сильніша команда, ніж ми, і це була наочна демонстрація, тому що результат навіть міг би бути 6-0, але сталося те, що сталося. Різниця надзвичайно велика, і я вже казав, вибачте, тому що важко коментувати такі помилки, яких ми припустилися. Ми небагато могли зробити, ніж забирати в нашого суперника можливість забити. Перший гол – це була дрібна помилка, другий гол – це була велика помилка, і третій те ж саме. Вони заслуговують на перемогу. Це краща команда. Мої вітання. І бажаю їм гарної гри в Лізі чемпіонів, тому що це дуже добра команда. Вони грають дуже гарний футбол, дуже динамічний, дуже добре організований, дуже високого рівня і кваліфікації. Доброї ночі, пане Луческу, Спорт ТВ. Очевидно, що все залежить від жеребкування, але ви досвідчений тренер. І до куди може дойти, ви вважаєте, Бенфіка в Лізі чемпіонів?
Тому що наші гравці, як ви знаєте, 2 місяці вже не були вдома, не бачили свою родину, тому ми живемо в дуже складній ситуації, тому дуже важко, дуже важко знайти іншу команду в такій самій ситуації. Ми побачимо, як ми поводимося раніше, але на сьогодні Бенфіка була набагато сильнішою за нас, за «Динамо Київ», і вони заслуговують на цей результат, на кваліфікацію. Може бути, що ще рано казати про те, що вони можуть бути чемпіонами, але ми зараз почнемо чемпіонат 2021, будемо грати з гравцями, які виходять на поле у 18-20 років. Це нелегко. Я не хочу вибачатися і пошукати виправдовувань, але Бенфіка в обох матчах була сильнішою за «Динамо». Ми неможливе зробили в двох матчах. Доброго вечора, Жол Нуниш, РТП. Це буде, звичайно, дуже незвичайний рік для вас, для «Динамо». Це буде чемпіонат дуже особливий. На що ви очікуєте в цьому році? Чого ви хочете в цьому важкому році? Ми хочемо тільки одного. Ми хочемо продовжувати грати у футбол і жити. Це найважливіше в країні, яка хоче вижити. Спортивні результати відходять на другий план в такій ситуації, але дуже важливо не здаватися, продовжувати грати в чемпіонаті. І завтра ми полетимо до Львову, згодом полетимо до Києва. Це багато годин подорожі на автобусі. Потім ми повернемося зі Львова до Європи. Це нелегко, це зовсім нелегко, але я сподіваюся, що гравці психологічно відновляться після цієї гри.
Доброго вечора, пані Луческу. Динамо повернеться наступного тижня до чемпіонату України. Ви вважаєте, що ви в змозі грати в чемпіонаті? Що в наш важливі гравці, яких ми втратили, це Попов, це Циганков, це Гармаш, Андрієвський. Всі ці гравці дуже не пощастило їм в цей момент. Але я вважаю, що вони відновляться, і це досвідчені гравці, які зможуть допомогти команді пережити цей важкий час. Останнє питання.
I want to ask you today, is the national championship started?
Сьогодні розпочався чемпіонат в Україні. Як ви зможете в такому стані грати? Наразі «Динамо» найсильніша команда в українському чемпіонаті у порівнянні з «Шахтарем», який втратив багато гравців, які для них були важливі. Як ви зможете грати і тренуватися в таких умовах, коли не порівнюйте «Шахтар» з «Динамо», тому що в «Шахтаря» є можливість придбати гравців. Наприклад, Нереш, неймовірний гравець, Травередо. «Динамо» з того моменту, як я прийшов, грає з українськими гравцями, з академії. Коли в Європі є стільки гравців, які виходять з академії, це нелегко. В футболі потрібні гравці з інших культур, з інших країн, тому що це створює дуже добре змагання. Коли я граю тільки з гравцями з академії, дуже, дуже важко створити змагальний дух з ними. Це правда. Це дуже жаль, що вони, дуже шкода, що вони втратили своїх гравців. Тому що в Україні це «Шахтар» і «Динамо». Ми маємо подумати, цей рік буде важким. Ми не знаємо, де ми будемо грати, коли, як, за яких умов, чи буде обстріли, чи буде бомби, але ми маємо продовжувати грати. Це дуже важливо для всіх. Дякую, пане тренере, дякую, гравці, дякую за підтримку.